У Борисполі з'явився сервіс прокату велосипедів. Тепер на вулиці міста можна побачити двоколісний транспорт від компанії Bikenow. Вже сьогодні ви можете взяти велосипед на прокат біля залізничного вокзалу, на мікрорайоні Промінь, біля переїзду У М Б сімнадцять, зупинки авіаторів, також неподалік магазину «Фора», що на вулиці Головатого, тридцять, біля перехрестя вулиць Старокиївська та Момота, навпроти ліцею «Патріот», в минулому школа номер три, біля входу до озера Олесницьке, а також поруч побуткомбінату та на Європейській площі.
Віталій Володимирович, профільний заступник, звернувся до компанії Bikenow через інтернет, залишив заявку, хлопці приїхали, поспілкувалися і буквально через півтора-два тижні реалізували перший етап – це велосипеди, а наступний етап чекаємо на самокати. Велосипеди покажуть, як наскільки виховані і дисципліновані в нас люди, адже в нас є біля десяти локацій, які, на яких можна буде брати ці велосипеди і куди їх можна буде поставити. Відповідно, також поспілкувалися з представниками силових структур, поліції і райвідділку, і будемо контролювати, щоб їх і не крали, адже вони вмонтовані датчики джі пі ес, і якби самі велосипеди є досить таки антивандальні, зручні. Сьогодні мали можливість протестити, попробувати. П'ять хвилин буквально зайняло для того, щоб поставити собі цей додаток, поповнити картку і, будь ласка, катаємося.
Наразі містом встановлено шістдесят залізних коней. Проте, якщо послуга буде користуватися попитом, кількість велобайків збільшать до ста п'ятдесяти і, можливо, в майбутньому розширять прокат на всю громаду.
Не бачу ніяких проблем, в принципі, з Борисполя доїхати до Глибокого чи до Іванкова, в принципі, це можливо. Якщо правила дорожнього руху того дозволяють, то можна буде їхати. Головне, щоб там була точка зареєстрована, щоб ти міг взяти в Борисполі, а поставити, припустимо, в Іванкові.
Кошти розблокування одного ровера – п'ять гривень. За одну хвилину прогулянки ви заплатите одну гривню. Як скористатися велосипедом, нам пояснив директор компанії Bikenow Владислав Кнапиш.
Е, дивіться, для того, щоб скачати додаток, вам треба зайти на камеру, з'явиться перехід на сайт. О, ну, ну. Переходите на сайт, е, свайпаєте трохи нижче. Тут е, описані моменти, як, е, як треба, е, що треба робити, щоб скористуватися нашим додатком. І, дивіться, встановити додаток, зареєструвати карту, е, відсканувати ку ар-код, і чуть нижче е, є самі посилання на App Store або Google, е, Google Play для того, щоб скачати сам додаток. Ну, у мене iPhone, тому переходимо на App Store. У мене вже скачаний додаток, тому просто відкриваємо його. З'являється зона Бориспіль. Ми бачимо там зелені зони, де можна залишати транспорт, бачимо парковки, де знаходяться, бачимо одиниці транспорту в додатку. Ось вони, де вони розташовані. Вони там показуються такими велосипедиками.
І далі ми беремо, є така кнопка «Сканувати». Відкриваємо, з'являється таке маленьке віконечко для сканування ку ар-коду. Ми скануємо ку ар-код або на рулі, або ззаду на замку, на самому є ку ар-код, який можна відсканувати. Відкривається е, сторінка, де пише номер велосипеда, е, скільки коштує його розблокування та подальша хвилина, скільки коштує. Е, ви підтверджуєте, що погоджуєтеся, і далі поч-, е, розпочинаєте там поїздку. Е, маленьке віконечко, де описується, як правильно паркувати велосипед, розблоковувати сам замок. Підтверджуєте, замок розблокувався, і ви зможете їхати. Далі ви просто, е, там або закриваєте зразу замок на велосипеді, або в додатку завершуєте поїздку. Воно вам пише, що треба заблокувати замок. Ви берете, в принципі, і просто блокуєте замок. Все. Замок заблокувався. В додатку відображає, що там нема фотографії. Ви робите фотографію, фотографуєте, в принципі, велосипед, що він в нормальному стані, що ви залишили його в тому місці, де треба, і підтверджуєте. Все, в принципі, поїздка завершилася, гроші з вас списали.
Детальніше з правилами користування ви можете ознайомитися у додатку. Хоча велосипед противандальний, користуватися ним треба обережно, адже за неправильне поводження з ровером вас можуть оштрафувати. Також нагадаємо, що треба дотримуватися правил дорожнього руху, аби не потрапити у неприємну пригоду.
Штрафи є різні, від двохсот п'ятдесяти гривень до сімнадцяти тисяч. Тому що є випадки, коли після того, що людина залишила в неположеному місці транспорт, він просто пропадає. І, ну, бувають різні випадки, бувають люди крадуть транспорт, бувають ламають і так далі. Тому ми роздивляємося моменти, е, стараємося максимально лояльно відносити до свої, відноситися до своїх клієнтів, але бувають різні випадки, тому штрафи, всі штрафи прописані в нас на сайті, їх можна подивитися, тобто, і ознайомитися з ними.
Одним з перших новий сервіс випробував Константин. Хлопець має власний велосипед, проте спробувати ровер від Bikenow не відмовився.
Мені дуже сподобалось їздити на цьому велосипеді. Він е, придатний для їзди, дуже м'яко крутяться педалі, тормоза гарні. Мені дуже сподобалося на ньому їздити. Як по мені, це дуже гарний спосіб, перед, е, щоб їздити по своєму місту.
Велопрокат з'явився, а велодоріжки – ні. Володимир Борисенко пояснив, що у плані реконструкції київського шляху є спеціальні доріжки, проте будуватися вони будуть вже після війни.
А в подальшому велодоріжки у нас запроєктовані. Київський шлях у нас реконструюється з урахуванням того, що вздовж цього київського шляху буде велодоріжка.
І, на жаль, то, що ми не встигли реалізувати, це велодоріжка, яка сполучить аеропорт Бориспіль міжнародний з містом. Вона вже також запроєктована і з аеропортом обумовлено фінансування.
У планах влади встановити у Борисполі ще й самокати. За словами Володимира Борисенка, їхня кількість буде приблизно такою ж, як і велосипедів. Проте не забувайте про безпеку і по можливості беріть з собою шолом, наколінники та налокітники. А також ваші велопрогулянки мають бути з дотриманням правил дорожнього руху. Анастасія Фольц, Вадим Погребний, новини, телеканал Бориспіль.